Дмитро Лукашенко народився тисяча дев'ятсот дев'яностого року в місті Полтава, але все життя мешкав в Кременчуці. Закінчив школу номер чотирнадцять із золотою медаллю. Згодом вступив до Полтавського національного університету імені Юрія Кондратюка на кафедру нафти й газу, де також закінчив навчання із золотою відзнакою. Дружина захисника Катерина із сльозами згадує, яким батьком був Дмитро. Вона каже, що заради доньки той був готовим на все.
У нас народилась донечка Настя. Вона дуже схожа на нього і зовні, і по характеру. Він дуже був гарним батьком. Весь час приділяв після роботи їй, мчався додому.
За словами пані Катерини, з початком повномасштабного вторгнення Дмитро наполегливо вмовляв дружину разом з донькою поїхати за кордон, сподіваючись, що там вони будуть в безпеці. Та через тиждень жінці зателефонував свекор зі звісткою, що її коханий добровільно пішов на фронт.
Пішов він туди, <clears throat> у нього була військова кафедра в інституті. Його взяли молодшим лейтенантом. Пройшов учебку в Полтаві, потім його відправили в Охтирку і взяли до підрозділу В С П. Це військова служба порядку. А також він з двадцять другого року їздив на лінію зіткнення в Сумській області, виконував бойові завдання. Він нічого не розповідав, він нас беріг, тому я тільки після його смерті дізналася, що він приймав участь уже в двадцять другому році в боях і отримав медалі.
Та за що саме Дмитро отримав медаль, пані Катерині невідомо. За її словами, чоловік завжди намагався оберігати її від страшної правди війни та майже нічого не розповідав про службу. Проте вже у вересні двадцять четвертого року військовослужбовець повідомив дружині, що буде приймати участь у захисті України в Курській області.
Поїхав у Суджу. Він був у складі комендатури військової. І він мав уже двадцять восьмого повернутися назад. Я чекала смски, бо я йому не дзвонила, не можна було. Але двадцять сьомого лютого подзвонив мені його командир. Я з переляку вибила і дзвоню йому. Ніхто трубку не взяв. Я дзвоню командиру, він каже, що Дмитро героїчно загинув, захищаючи Україну.
Пані Катерина каже, ця звістка стала найболючішим ударом. Та, як виявилось пізніше, ще гіршим стало питання, як повідомити матері Дмитра, що його більше немає. Та донечці Катерина розповіла, що її тато тепер янгол-охоронець в перший день жахливої звістки.
Вона не плакала. Їй зараз сім років. Було тоді, тоді шість. дев'ятого березня в неї день народження. Він дуже спішив до неї на день народження. Дуже хотів потрапити. Вона сказала: мама, не турбуйся, В тебе в животику малиш.
Пані Катерина розповіла, що на початку лютого цього року дізналася, що при надії радощам молодих батьків не було меж, адже сім років вони так чекали на цю новину. Та, на жаль, Дмитро вже ніколи не зможе побачити сина, якого так сильно хотів. Тому що загинув при спробі врятувати побратимів на Курському напрямку від уламку ворожого дрону. Тож нині рідні захисника збирають підписи, аби йому посмертно присвоїли звання Героя України. Прагнуть зберегти пам'ять про відважного українського воїна. Наразі зібрано три тисячі сто п'ятнадцять голосів з двадцяти п'яти тисяч необхідних. Підтримати петицію можна, перейшовши за ку ар-кодом на екрані. Рідні констатують, це найпростіший спосіб вшанувати пам'ять захисника.